Як довго триватиме війна в Україні? Питання, яке найбільше нас турбує. Вітаю, друзі! Ви на каналі taro_provide і з вами Тетяна. Востаннє я проглядала е, термін закінчення війни третього квітня. Прогноз закінчення активних військових дій був з восьмого до двадцятого вересня. В квітні цей термін здавався нереально довгим, а сьогодні хочеться, щоб він справдився. По вашим багаточисельним проханням виконую цей запит. Проглядати і віщувати нам, проглядати і віщувати нам будуть сьогодні карти Золоте універсальне Таро. Одна з моїх найулюбленіших колод, і я на ній і здійснюю і приватне консультування. І думаю, що карти сьогодні нам максимально правдиво відкриють питання і дадуть відповіді на питання, які ми їм будемо задавати. Перше питання. Що сьогодні, на думку вищих сил, відбувається на полях військових дій війни в Україні? Ну, іде боротьба, надзвичайно важка боротьба. І сьогодні вже ресурси з обох сторін майже вичерпані, але ми йдемо до своєї перемоги. І е, як би там не було, але ми переможемо. Як будуть розвиватися події? Багато горя, багато страждань нам ще прийдеться пережити, багато буде втрачено, бо ще втрати в нас будуть. Багато людей покине свої домівки і від'їде. Не бачу варіантів поки що повернення людей, які покинули свої будинки, а навпаки будуть нові від'їзди. Але свято перемоги по трійки кубків скоро буде. Коли і як закінчиться війна?
Ви знаєте, що на це питання карти не дають однозначної відповіді. Випало три старших аркана. Це старший аркан відлюдник, старший аркан помірність і старший аркан Ієрофант. Самітник запитує і хоче підсвітити і побачити, як же ж, як будуть розвиватися події і коли і як закінчиться війна. Помірність вказує на те, що на сьогодні так е, встановлений такий військовий паритет, що навіть вона не може сказати, все дуже, як з одного боку, якщо перемагають одні, потім другі, і бачите, як ота вода лється з кувшина в кувшин, сказати точно неможливо. Дуже така російською мовою двойственна ситуація. Ну, а Ієрофант благословляє нас на перемогу. Витягнемо заключну карту. Карти віщують, що перемога буде, і ми будемо задоволені, і будемо радіти цій перемозі. Але так як ми сидимо, бачите, і ця фігура чоловіка сидить повернута до кубків, і ми розум... і ми їх не бачимо своєю спиною, ми просто відчуваємо цю радість і задоволення. І на сьогодні карти конкретно терміна нам не вказують. Але чітко вказують на те, що перемога буде за Україною, все буде Україна, слава Збройним силам України, слава її героям. І ми віримо, знаємо і сподіваємось. Дякую вам, друзі, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте, записуйтесь на приватні консультації. До нових зустрічей, до нових віщувань.